Микола Голомша, вам слово, які у вас зараз є думки, що Росія справді ще може робити? Можливо, можете більше прокоментувати про те, які у них можуть бути наміри?
Ну, <clears throat> в першу чергу слід зазначити, що Росія має серйозні проблеми як внутрішні, так і в темі військовій. І оці вчення, які вони запланували з тактичною ядерною зброєю, це є підтвердженням тому. Воно є ще і маніпулятивним в тому, що дійсно однією з складових їхнє бажання – це зірвати саміт і перешкодити допомозі Україні. Але я хотів би звернути увагу на те, що ці маніпулятивні заходи, які вживає Росія, вони ведуться вже з самого початку війни. Погроза застосування ядерної зброї, і воно впливає на наших партнерів, тому що партнери, не розуміючи психіки таких гопників, як в Росії, які фактично не мають якоїсь стратегії. В них є стратегія страху, лякалок, терору. І вони, звісно, призупинили постачання озброєння, постачання, відповідно, і літаків, і постачання далекобійної ударної зброї, боячись, що Росія може або підірвати Запорізьку атомну станцію, або спричинити, по крайній мірі, проблеми на Запорізькій атомній станції. Після того, коли відбулася серйозна робота по відношенню до промивання мізків Російської Федерації, вони, звісно, погрожують і далі вже застосуванням тактичної ядерної зброї. І світ, побоюючись, призупинив. Ми бачили це ось 6 років перебої з постачанням з Сполучених Штатів Америки. І я так всі експерти і Заходу, і в Україні розуміють, що пішла тактика на виснаження ворога, виснаження його на полі бою, виснаження його на його територіях з його мілітарними точками, із аеродромами, із боєзарядами. І, звісно, що це правильна тактика. Правильна тактика з точки зору і західної психології експертів, і представників Збройних сил. Але Гинуть люди. Тому, на наш погляд, потрібно діяти сьогодні ще і на політичному, і міжнародному рівні. Я думаю, що тут повинна зараз запрацювати і наша дипломатія. Ви зверніть увагу, як Небензя реагує, коли вони самі створюють нам провокації і самі ж ставлять питання на міжнародних майданчиках, де нас розпинають. Я думаю, що тут потрібна і інформаційна політика досить потужна. Ну і, звісно, нам потрібна дійсно інноваційна зброя, тобто особливо літаки.
Пане Микола,
Я хотів би звернути увагу, що в основу кута треба ставити не політичний прогноз, емоції, точки зору Росії, а, скоріш за все, принципи міжнародного права, статут ООН і те, що Росія скоїла світовий злочин. І, напевно, що правильним би було ініціювати Україні. Україна має бути піонером в тій темі і нормотворчі пропозиції, тому що сьогодні законодавство, яке існує, воно зашкарубло десь в 60-х роках. Це треба визнати, так, і міжнародні конвенції і так далі. Але оті виклики, вони нас заставляють бути ініціаторами нормотворчої діяльності. І я б казав, що тут треба обов'язково використати, так як сказав пан Магда, що там будуть дійсно платформи, будуть відповідні групи. Ми повинні достукатись і до емоцій учасників. І Україна повинна поставити питання номер один – це формування антипутінської коаліції. Тому що сьогодні весь світ уже зненавидів Путіна, побачив його брехню, побачив його маніпуляції, побачив жахіття війни, наслідки. І світ розуміє, що це треба зупиняти. Я б не був тут в мінорному такому плані десь переконаний. Я б був переконаний в мажорному. Тому антипутінська коаліція – це питання номер один. І друге, я б ось тут дещо пояснив і намагався пояснювати і на панелях, і на цьому саміті, що Росія, коли почула те, що певні лідери світу цього казали, що жоден військовий НАТО не буде воювати на боці України, це було командою ФАС для Путіна.
Путін, коли бачить, що його лякалки працюють, він тоді діє. Але є, я б нагадав ще і за рішення Генасамблеї ООН, яка визнала, що Росія скоїла світовий злочин, і вона поставила питання про припинення агресії, виведення військ з України. Не можна казати, що 10 пунктів тут не буде працювати. Я переконаний, що ми повинні домагатись, ми повинні ставити, якщо не існують, не діють принципи права, то не існує права як такого. І якщо ми будемо пасувати, будемо переходити там на якісь інші пункти, це буде неправильно. І ось тут я вважаю, що треба домагатися виконання рішення Генасамблеї ООН, тому що є 7 глава статуту ООН, яка передбачає, як діяти в тому разі, коли країна-агресор не підпорядковується рішенню Генасамблеї. І <clears throat> роботи там дуже багато. Я би ще звернув увагу на що. От ви зверніть увагу, яка маніпуляція йде на боці ООН. ООН вказує про те, що у нас загинуло 15 тисяч мирних людей. У нас в одному Маріуполі загинуло поза 100 тисяч людей. І я задаю питання нашій владі. А де ваші очі? Чому ви це не розповідаєте? Росія, згадаєте мене, буде потім говорити про те, що це все вигадка, що це вони самі знищили людей, що вони вигадують, такого не було, бо вони жодного разу не піднімали. А ми не піднімали ні на ООН, ми не піднімали в ніякому інформаційному просторі. Тому всі оці питання треба ставити. Там треба показувати і каліцтво, треба показувати зруйновані вщент міста. Тому що світ, в принципі, байдужий. Ми ж бачимо, як це відбувається. Якщо їх не торкається біда, вони байдуже відносяться до проблеми. Але при наявності такого накалу, що це зумовлює, оце зло зумовлює зібрання такої кількості країн, я думаю, що там потрібно дуже, дуже переконливо працювати. Дозвольте, я хотів би звернути увагу, що війна закінчується в першу чергу, напевно, перемогою і капітуляцією, а якщо вона затягується у разі неможливості, то тоді переговорами.
Але стисло, у нас остання хвилина. О, а тоді
Але червоною лінією сьогодні на всіх майданчиках Путін трубить про переговори. Він говорить, що у нас уже був, Україна не хоче переговорів, ми готові. Друге, ніхто не говорить про такі проблеми у Путіна. У мене таке враження, що Путін все сущий, все живущий, в нього все окей, і ми маємо боятись і чуть не йти ініціювати якісь переговори. Справа в тому, що там серйозніші проблеми. Ви подивіться, він поїхав до Китаю, ще він повернувся. Він не підписав договір про газогін, він не підписав договір з банками.
Так, треба просто почекати.
У них проблема. Більш того, почали давити американці Сі Цзіньпіня. Там обставлено, я рахував, біля 40 позицій відповідних підняття мит. Там до поза 100% на електрокари. І пішло все, пішло навіть до відповідно воєнної продукції, до металу і до всього решту. Всередині країни я дивився оцей спіч Путіна, коли люди в прямому ефірі ну просто матюкали його. Такого не було за всю історію. Тобто в Росії починаються проблеми, є природні катаклізми, економіка впала. Якщо в них 60, планували, що 63 літаки випускати, сьогодні випустили один. Один. Запланували 43, переписали на 4. Тобто економіка в упадку. І звісно, що Росії потрібні переговори. І зараз отак
Путін про це кричить на різних майданчиках.
і зараз, в принципі, і наші західні партнери говорять, що буде розсилатись ІПСО про переговорний процес. Ніякого переговорного процесу не втомився Захід. Я би задав питання от зараз на загал абстрактно Путіну. Чи ти готовий воювати з Україною, яку підтримує світ, своєю економікою і своїми санкціями? Звісно, що не готовий. І не втомився Захід нас підтримувати. Покажіть мені хоч одного лідера, який би сказав, що да, ми втомились. На противагу тому, каже Америка, що підтримує, Велика Британія підтримуємо, Німеччина підтримує, і всі решту лідери підтримуємо. Звісно, що є проблеми, але я вважаю, що ми повинні не говорити там якісь компроміси. Виключно має бути статут ООН, недоторканність кордонів, не порушення територіальної цілісності, тому що це всі будуть махати головами. Переконаний, в основу кута принципи міжнародного права. Якщо вони не існують, не існує права як такого. І хто би не говорив, затикати рота. Все залежить, друзі, я завершую. Все залежить від доповіді президента.
10 секунд у вас є.
Наскільки він зуміє харизматично виступити і зачепити теми для того, щоб повести цей саміт.